Скорпіони, вітаю вас! Вітаю себе, бо я теж скорпіон. Давайте побачимо, які там загальна енергія, які ситуації програються на умовні сім днів. Фух, мені дуже цікаво, бо все ж таки в мене програється загальна енергія. Просто дуже складний тиждень. Давайте побачимо, що там буде на нові сім днів. Так, поїхали. Туз жезлів. Туз жезлів – це шанс, це енергія, така імпульсна енергія, коли є поштовх на дію, імпульс на дію. Я часто так її описую. Вона дуже приємна, дуже сильна, коли є, є ідеї, є бажання щось зробити, порухати, втілити в життя, поспілкуватися, познайомитися, такі такі моменти. Далі шістка пентаклів і сімка жезлів. До вас буде приходити ресурси через взаємообмін. <clears throat> Тобто, наприклад, ви комусь допомагали або щось ви вкладали, до вас це теж буде повертатись. Шістка пентаклів – це матеріальний взаємообмін. І це стосується вашої сімки жезлів, це стосується вашої, вашої зони комфорту. У вас є якесь переусвідомлення у нас, до речі, у нас відбудеться якесь переусвідомлення, яке стосується, до речі, ем, якоїсь прив'язки. Бо дев'ятка кубків, наприклад, якщо ви вважали, що щастя виключно в грошах, ну це такий самий банальний приклад, то у вас приходить якась така внутрішня мудрість, скажімо, яка показує вам, що все ж таки не тільки в грошах щастя, що дійсно є теж дуже важливі речі, можливо, найважливіші, наприклад, ніж гроші. Гроші – це важливо, дійсно, це ресурс. Будь-який ресурс, він важливий, але все-таки він не єдиний, хто фігурує в нашому житті. Так, давайте побачимо, що там у нас у відносинах. Так, колесо фортуни, десятка жезлів, сімка кубків і вісімка мечів. Такий цікавий момент, у відносинах програється якась така важкість, але вона програється чомусь для збалансування. Ну, в принципі, я знаю такі моменти, коли через важкість вам показують ваш шлях до вашої зони комфорту, скажімо так. <clears throat> Десятка жезлів – це карта, коли дуже багато справ ви на себе берете. Тобто, якщо у вас присутня така риса характеру, коли ви на себе берете дуже багато відповідальності, то вам необхідно все ж таки делегувати якісь моменти, тобто зняти з себе відповідальність. Це не повністю, це частково, не треба все на собі, тобто треба знаходити помічників. Сімка кубків – це емоційна розгубленість, це відчуття якоїсь такої невпевненості, чи тоді, чи правильно я рухаю, чи може мені потрібно змінити свій шлях, чи може мені потрібно там переїхати, чи змінити роботу, чи змінити партнера. Це є сімка кубків. Сімка кубків може бути, до речі, напряму викликана оцим станом. Тобто, коли ви себе перенавантажуєте, дуже багато на себе берете, виникають оці стани. Тобто сімка кубків, емоційна розгубленість, ілюзії якісь, я не розумію, куди мені рухатись. І вісімка мечів. Вісімка мечів – це коли тут і зараз мені здається, що я не впораюсь, у мене не вистачить сил, у мене не знайдуться ресурси, у мене не знайдеться підтримка або ситуація взагалі якось не змінюється в плюс. Одразу. Колесо фортуни збалансує ці моменти. Тобто в мене є таке відчуття, що не те, що виключно, от зараз до мене приходить інформація, що не те, що виключно негативні моменти будуть програватись, але вас, вам будуть по шістки пентаклів допомагати в цьому. Тобто вам допоможуть побачити, відчути, що не все так важко і можна інакше. Наприклад, можна себе розвантажити, що ви на правильному шляху, ви все правильно відчуваєте, що це просто страхи, це нормально боятись, і це не є реальність. Тобто страхи, те, що ви боїтесь, це не є реальність. Так, є такий момент з відносинами. Давайте побачимо, що там у нас у фінансовій сфері. Двійка мечів, двійка кубків, зірка, туз кубків. Дивіться. А у фінансовій сфері тут буде ситуація по двійки мечів, коли тут і зараз ви не будете бачити виход із ситуації, тобто ви, умовно кажучи, сидите і думаєте, боже, треба закрити цю дірку і цю дірку, а як це зробити? А може мені зробити так, а може мені зробити інакше. Але немає якогось єдиного варіанту, і ви трохи розгублені в цьому плані. Можливо, навіть голова болить, тому що коли багато таких ну, є така енергетика, коли проблеми, вони ніби давлять на голову, скажімо так. Але у мене є таке відчуття, що ви отримуєте підсказку, до речі, що ви на правильному шляху, через момент з двійкою кубків. Двійка кубків – це підтримка через зірку. <clears throat> Зірка – це коли вас підтримують на вашому шляху, тобто ви можете втілювати в життя свою заповітну мрію. Наприклад, ви бажали жити там, у вас є якесь уявлення, як би вам хотілося б жити в плюсі, правильно? І до вас притягуються люди, які допоможуть вам втілити ваші уявлення. Це через туз кубків, тобто це близькі люди, люди, які на вашому боці, люди, які вам допоможуть, люди, яким ви імпонуєте. Це може бути кровні родичі, близькі друзі, кохання, це щось таке дуже, дуже приємна така енергетика, люди, для яких ви важливі. Так, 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 так. До вас притягується енергія така звільнення, тому що тут є королева кубків, це є, в принципі, скорпіон, тому що це водна стихія, рак, скорпіон, риби. От, тобто у вас йде якесь таке внутрішнє звільнення. Тобто ці умовні сім днів, до речі, тут сімка, <laughs> сімка, сімка, а ці умовні сім днів, вони проявлять вам ваш шлях, є складнощі, але ніби ви щось для себе переусвідомите так, що ці складнощі вже не будуть впливати на ваше сьогодення, на ваш емоційний стан. Ви виходите все ж таки в енергію сімки жезлів, тобто енергія, коли я маю і створюю свій простір комфортним, скажімо так. Ну, непогана енергетика. Побачимо, як програється. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти і до наступної зустрічі. Пока-пока.